안녕하세요, 여러분. Сьогодні ми з вами вивчаємо нову граматику, і ця граматика нам потрібна для того, щоб сказати напрямок, для того, щоб сказати спосіб, засіб, інструмент або причину. Так, і це граматика 으로. Тому давайте подивимося. Давайте подивимось, як ми будемо приєднувати цю частинку до іменників. Отже, якщо у вас іменничок закінчується на голосну, ми додаємо 로. Наприклад, 학교, 학교로, 사과, 사과로, 인사, 인사로. Якщо у нас буде закінчуватися на приголосну, наприклад, 오른쪽, ми будемо додавати 으로. 오른쪽으로, 오른쪽으로. А якщо буде закінчуватися на ріель, то ми також будемо приєднувати просто 로. Тому, наприклад, 지하철, метро, 지하철로, 한국말, 한국말로. І так, будемо розглядати всі варіанти можливого використання по черзі. Тому, перше, використовуємо для позначення напрямку. В напрямку, у напрямку, або просто в, або до якогось місця. Іти, направлятися. Наприклад, 미국으로 여행 갔어요. 미국으로 여행 갔어요. Я поїхала у подорож до Америки. 오른쪽으로 가세요. 오른쪽으로 가세요. Ідіть направо. 서울로 출발했어요. 서울로 출발했어요. Ми вирушили до Сеулу. 출발하다 означає вирушати, відправлятися. Або 학교로 가요. 어디로 가요? 학교로 가요. Куди ви йдете? Йду до школи. Наступне значення – це у нас засіб, спосіб, інструмент. 제주도까지 비행기로 가요. Я лечу до Чеджу літаком. Чим? На чому? Літаком. 숟가락으로 밥을 먹어요. 숟가락으로 밥을 먹어요. Я їм рис ложкою. 숟가락으로 밥을 먹어요. Їм. Угу. Чим? Ложкою. За допомогою чого? За допомогою ось цього інструменту ложки. Ложкою. 연필로 쓰세요. Напишіть олівцем. Напишіть чим? Олівцем. 연필로. 연필로. 밀가루로 빵을 만들었어요. 밀가루로 빵을 만들었어요. Я приготувала хліб з муки. Логічно, логічно, але все одно. За допомогою чого? Яким способом?
За допомогою муки. Так, ми взяли цю муку і з неї щось приготували. Тому 밀가루로. Тому часто, коли ви щось чимось робите або на чомусь їдете, ви можете використовувати цю частиночку до іменника. Далі, наступний спосіб використання – це причина. Тут прям дуже потрібно бути обережно, і воно використовується лише в деяких випадках. Тобто ви повинні розуміти, типу, от коли ми кажемо цю причину, то це означає, що от з чим, через що, тобто перекладаємо як через якийсь фактор щось вийшло. Наприклад, 무슨 일로 왔어요? 무슨 일로 왔어요? Типу, з чим ви прийшли, або що вас привело сюди? 사고로 다쳤어요. 사고로 다쳤어요. Я поранилась через аварію. Або ми можемо сказати, да, як внаслідок аварії. Внаслідок аварії відбулося ось це поранення. Наступний приклад. 제주도는 한라산으로 유명해요. 제주도는 한라산으로 유명해요. 한라산 – це в нас гора, гора Халласан, яка в нас є на Чеджу, і відповідно 유명하다, бути відомим. Отже, Чеджу відомий своєю горою Халласан. Відомий яким чином? Через що? Через гору Халласан. Тому ми ставимо тут 으로. Я сподіваюся, що це було доступно і зрозуміло, і тепер ви зможете правильно використовувати цю частинку. Тому, якщо вам було корисно, обов'язково поставте лайк, підпишіться і напишіть коментарі. Напишіть ваші речення у коментарях обов'язково. Буду вдячна за будь-яку підтримку. 다음에 만나요!